У Брюсселі українці зібралися на мітинг біля Палацу правосуддя у перший день засідання Міжнародного суду ООН в Гаазі. Небайдужі громадяни вийшли на вулицю з прапорами та плакатами і закликали засудити Росію за скоєні злочини. «Росія не повинна виграти. Росія – держава-терорист». Саме такі гасла лунали з вуст мітингувальників.
Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state!
Україна подала позов проти Росії ще на початку повномасштабного вторгнення. Київ звинуватив Москву у зловживанні міжнародним правом, коли та почала виправдовувати велику війну запобіганням геноциду. Кремль також звинувачує Київ у геноциді, стверджуючи, що Україна нібито чинила його на Донбасі ще з 2014 року. У Москві виправдовують злочини бажанням врятувати російськомовне населення. Організатори акції у Брюсселі вирішили привернути увагу міжнародної спільноти і продемонструвати абсурдність російської позиції.
Ми зробили навіть таку виставу, яка демонструє абсурд цієї ситуації, коли злочинець звинувачує жертву у злочині.
We have to listen to everyone. If someone comes, we want to hear with what he came. So tell us what this woman done with you.
Мы же не виноваты. Мы пришли денацифицировать Украину. Что, мы ничего не делали там. Это все украинские нацисты.
На акцію долучилась й українка Ліза Дранікова. Дівчина родом із Донецьку розповідає, що російськомовне населення в її рідному місті не зазнавало дискримінації. Це був лише привід для російського нападу.
Я народилася в Донецьку і, на жаль, у 2014 році була змушена разом зі своєю родиною поїхати з Донецька, бо прийшла російська інвазія і з абсолютно вигаданими наративами, що населення російськомовне в Донецьку і в Луганську ущемляють і дискримінують. Але я народилася в російськомовній родині, ходила в українськомовну школу і жодного разу за свої 18 років життя в Донецьку не зазнала такої дискримінації.
Під час мітингу українці вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та виконали гімн України. Акція завершилась традиційними гаслами.
Слава Україні!